Ліна Костенко, "Крила". А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесності й довір'я. У кого з вірності до кохання, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Та добрі воїни, знищте рашистську орду. Я жовто-блакитними шатами для вас всю країну вберу і викличу з хмарок райдугу, що в небі буде сміятися. І більше не буду плакати, і більше не буду боятися. Мудрі, могутні воїни, звільніть нас з ворожих пут, щоб в Україні тільки на свята квітами бахкав салют. Тоді я збудую світ, щоб діти могли радіти, і більше не буду плакати, ворожі знущання терпіти. Там, де йде війна, не можу я більше жити. Там, де йде війна, не можу до школи ходити. Там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому від ординських рук гинуть наші діти.
Десь колись в якійсь країні проживав поет нещасний, тільки мав талант до віршів, не позичений, а власний, та була у нього пісня і дзвінкою, і гучною, бо розходилась по світу стоголосою луною. На обличчі у поета не цвіла урода гожа, хоч не був він теж поганий, от собі людина Божа. І не був поет самотній, до його милої хати раз у раз ходила молодь пісні слова вислухати.
Павло Тичина, хор лісових дзвіночків. Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день, ми співаєм, дзвоном зустрічаєм. День, день, любим сонце, небосхил і сонце. Світлу тінь, сни розкішні, все гаї затишні, тінь, тінь, линьте хмари, ой, прилиньте хмари, ясний день, окропіте, нас благословіте, день, день.
Хай по полю, золотому полю, ляже тінь, хай схитнеться, жито усміхнеться, тінь, тінь.
Коли на чорний шлях ступав, ішов на прогнання в неволю. Галузку беру підняв, обчміхав і забрав з собою. Була відірвана, як він, і від пня, і від землі святої, засуджена на лютий скін серед пустині степової. Поніс її і посадив за фортом в полі на пустині, здалека воду приносив і пильно підливав щоднини. Прийнялася і на весну, зелене листя розпустила. Ох, як же була йому та деревина люба й мила. Було з казарми прибіжить, в зеленій тіні відпочити. Положиться верба шумить, і шепчучись над ним, як мати, мов жалується, що весна, сади цвітуть на Україні, вона ж сумує тут одна посеред дикої пустині, летить степом листочків шум, немов далека пісня жалю, ні твоїх снів, ні твоїх дум, нам не забути, рідний краю.
З гринджолятами. Що за чудова днина? Сніг, наче срібло блищить. Вийшов веселий хлопчина, швидко з санками біжить. Ох, ті санки гринджолята, коней не треба до них. Роблять їх мудро хлоп'ята. Треба прутких тільки ніг. Сам у санки упряжешся, вже ж не яка там вага. Стежкою хутко женешся, всякий тебе оббіга. Ось вона й гірка маленька. Ой, як униз я спущусь, наче та пташка швиденька, долі умить опинюсь. Ну, ти лишень, хто зручніший, швидше котора збіжить. Кепсько, мороз все лютіший, носик з морозу щемить. Ей, чи морозу боятись стало таким козакам? Ну ти у сніжки гулятись, треба зогрітися нам. Ой, чи сідає вже сонце? Пізня така вже пора? Стукають мама в віконце, треба рушать до двора.
Володимир Підпалий. Бачиш, між трав зелених, як грудочки пташенята, станьмо ось тут навшпиньки, спокій їх берегти. Може, не зможу батьком, стану їм старшим братом. Будь їм маленьким, сірим, просто сестрою ти. Кажеш, що не зумієм, не маєм любові й хисту. Що ти, а руки, серце, куди заховати їх? Яструб-розбійник свисне раптом над беззахисними, ляже на нашу совість, за нашу байдужість гріх. Треба в житті любити гаряче і багато. Сонце, дощі зернисті, дорогу в пилу, траву. Бачиш, в гнізді малому, як грудочки пташенята, немічні ще, невміло ворушаться і живуть.
Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, оцей 20-й невгамонний вік. Завихрень безліч, ти ще анітрохи, а струсам різним утрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти, вже всі канони мертві, як неон, коли стоїть історія на старті перед ривком в космічний стадіон. Вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту, і невагомо у блакитній прірві відчує враз вагому самоту. І позивні прокотяться луною крізь далі неосяжно голубі. А як же ми, співці краси земної, чи голоси у нас не заслабі? Чи не потонуть у вітрах простору? Чи сприймуть сенс новітньої краси? Тарас гранітний дивиться суворо. А ви гартуйте ваші голоси, не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.
Зоре моя вечірняя, зоре моя вечірняя, зійди над горою. Поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Аж в лісі, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава вночі розцвітає.
Як у полі.
А про людей та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю, зоре моя, друже мій єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, і спати не ляжу, а ти потім тихесенько Богові розкажеш.
Павло Тичина, "Гаї шумлять". Гаї шумлять, я слухаю. Хмарки біжать, милуюся. Милуюся, дивуюся, чому душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде іздалеку. Думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, йду зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи під тихий шепіт трав, голублячий. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото, горить тремтить ріка, як музика.
За сонцем хмаринка пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває, рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любу годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море і хмаринку рожевою, і тьму за собою, розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, й не знаєш, де дітись. І ждеш його того світу, мов матері діти.
Добрий день. Вірш "Зоре моя вечірня". Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка соколина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, <clears throat> як сич в лісі та на стрісі неволю віщує, як син трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добрих знаю. <clears throat> Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі, а ти я спати не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. До побачення.
Володимир Сосюра, "Любіть Україну". Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серці ударі. У квітці й пташині, в кривеньких тинах, у пісні, у кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягів багряному шумі.
Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових. Вогні канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, як гудуть батареї. Любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Богдан Лепкий, Шевченкова верба. Коли на чорний шлях ступав, ішов на прогнання в неволю, галузку вербову підняв, обчимхав і забрав з собою. Була відірвана, як він, від пня і від землі святої, засуджена на лютий скін серед пустині степової. Поніс її і посадив за фортом в полі на пустині, здалека воду приносив і пильно підливав щоднини. Прийнялася і на весну зелене листя розпустила. Ох, як же, як була йому та деревина люба й мила! Було, з казарми прибіжить в зеленій тіні відпочати, положиться, верба шумить і шепче щось над ним, як мати. Мов жалується, що весна, сади цвітуть на Україні. Вона ж сумує тут одна посеред дикої пустині. Летить степом листочків шум, немов далека пісня жалю. Ні твоїх снів, ні твоїх дум нам не забути, рідний краю.
Володимир Підпалий. Бачиш між трав зелених, як грудочки пташенята. Станьмо ось тут навшпиньки, спокій їх берегти. Може, не зможу батьком, стану їм старшим братом. Будь їм маленьким, сірим, просто сестрою ти. Кажеш, що не зумієм, не маєм любові й хисту. Що ти, а руки, серце, куди заховати їх? Яструб-розбійник свисне раптом над беззахисними, ляже на нашу совість, за нашу байдужість гріх. Треба в житті любити гаряче і багато. Сонце, дощі зернисті, дорогу в пилу, траву. Бачиш, в гнізді малому, як грудочки пташенята, немічні ще, невміло ворушаться і живуть.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.